Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 8 та 9 серпня 2025 року. Сьогодні, 8 серпня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Водолій. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, це час стихії повітря. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 8 серпня сприятливий час для різних заготівель. Завтра, 9 серпня, повня. Повний місяць буде знаходитися також в знаці Водолій. Дуже складний стресовий період. Бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. Будьте у спокої і в гармонії з собою, з природою, з землею, з Всесвітом. Ніяких посівів та посадок не проводимо. Розсаду не турбуємо, відпочиваємо. Не можна, до речі, і поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 9 серпня також сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 8 та 9 серпня 2025 року. На сьогодні та на завтра бажано відмовитися від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Що ж готуємо смачного та корисного? Харчування для здоров'я. Це риба, морепродукти, будь-яке м'ясо, ковбаса, каші з гречки, пшениці та вівса, молочно-кислі продукти, всі доступні овочі, фрукти, ягоди та вітамінна зелень, але без термічної обробки. Пийте какао, їжте горіхи, мед. До речі, дуже корисний хліб з висівками та чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх справах. Щастя вам людського та здоров'я вам міцного! Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!